Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу
Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про ведучу Мосейчук та її черговий перл. Про те, що СБУ прийде до кожного, хто критикує владу, хто критикує Зеленського. По її словам, конфетно-букетний період закінчився. І тепер час перетворювати Україну в Росію. І тепер час перетворювати СБУ у ФСБ. Мало того, вона сказала, що кожен чоловік України пройде через ТЦК і ВЛК. Тоді виникає питання, а де її син, якому 26 років? Чому він не в армії? Чому він не служить? Йому 26, мобілізація з 25. Де її син? Зато вона захищає Коломойського і проходить до нього на суд. Пріоритети не ті явно. Зато вона готова перетворити Україну в Росію, зробити Зеленського вічним президентом. Ну, це висновки не просто так. Тому що якщо закінчиться свобода слова, то це забезпечить перебування біля влади Зеленського практично вічно, що є неприпустимим для демократичної країни. Вона такими словами забороняє демократію. Це вкрай смертельно для держави і закінчується дуже погано для держави. Я надіюсь, що вона візьметься за голову і вибачиться ще раз. Тим більше це не вперше. Вибачатися маю на увазі для неї. Так що чекаємо вибачень. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже-дуже-дуже допомагає просуванню моїх відео. Дякую вам, друзі.